І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, і сьогодні це моє нове осіннє вечірнє відео. І сьогодні в цьому відео я хочу вам розказати про свій самокат від компанії Nixel sports і що з ним сталося за рік. От, якось так. Він давненько вже не знімався в моїх роликах, тому сьогодні якраз я і про нього розкажу таку історію, що з ним сталося за рік, та й чому його, в принципі, і не було на моєму каналі. Також трошечки розкажу про свій самий найперший самокат від компанії SCOOTER. Тому раджу всім відео додивитися до кінця. Сідайтесь зручніше, беріть смаколики, бо ролик, обіцяю, буде дуже цікавим. З вас, звісно, королівські осінньо-вечірні вподобайки, підписочка на мій YouTube канал та телеграм-канал Alex Scorpion. Посилання на мою телегу буде, як завжди, в описі цього відео. Ну і не гаємо часу, погнали! Так, друзі, ось і я. Зараз буду розповідати, що сталося з моїм самокатом за рік. Коротше, був собі звичайний день, я їхав по справах, та й батькам допомогти по дому треба було. Їхав на цьому самокаті, під'їжджаю до магазину, бачу, що переднє колесо таки трошечки сильно, трошечки так ковбасило. Ну, спочатку, проігнорив. Думав, та ладно, може здалося. Потім, коли я повертався назад, їду пошвидше, воно стало сильно ковбаситися, ось так, туди-сюди, вперед-назад, там туди-сюди. Заднє чи переднє колесо, не знаю, почало сильно тормозити, я чуть в нього не впав. А це оказалось, що зламалися передні і задні підшипники, <clears throat> які слідкують за самокатом, ну, типу, щоб він їздив добре, за колесами ось такими слідкують. Він у мене потім довго стояв на балконі, я на ньому не катався, я їздив на татовому велику, тато мені дав велик, я на ньому їздив. Потім я цей самокат з балкону достав, скучив дуже сильно за ним, тому що він дуже довго там простояв, пролежав, так би мовити, я його дістав, потім трошечки постояв, Ще. І потім тато його відвіз в ремонтний центр. Ну, там, де лагодять самокати, велосипеди та іншу техніку. Ну, коротше, все-таки все підтвердило, що там зламалися передні, ну там були передні і задні підшипники зламані. Їх замінили. Ось якось так. І я на ньому потім <laughs> катався. Тут вже поставили нові болти, таких болтів ще не було, це нові перекрутили. Ну, і я коли на ньому вже поїхав, коли вже він був полагодений, він просто суперськи ідеально їздив. Нічого не ковбасило, нічого не скрипіло, нічого не затормозило, як було тоді раніше. Він просто їхав суперськи круто. Ось така от історія цього самокату. А що сталося, ви спитаєте мене, з тим самокатом, на якому ще в 2022 році були, та й в 2023 трошки були відео. Що з ним сталося від компанії SCOOTER? З ним така сама фігня, тільки там технологія інша. Тут підшипники, просто тут колесо болталося, я не впав з нього. Це дуже добре. А ось того, коли я їду, катаюся на вулиці, повертаю, а в мене як відірвався руль, я впав разом з рулем. І самокат просто на дві частини. Я такий перелякався, тому що, звісно, це така паніка всередині почалася. Я подумав, що це з ним таке? А це були теж підшипники, але вже вони повністю вийшли з ладу. Їх там, звісно, підрегулювали, там полагодили і стало з ним добре. Там навіть і руль опустили. Ну вже я на ньому їздити, звісно, не буду. У мене вже є <clears throat> мій звір, на якому я буду їздити. А той самокат уже не знаю, що з ним буде в майбутньому. Той самокат, на тому самокаті вже буде хтось інший їздити, тому що в мене вже є на чому їздити. І я хочу його в майбутньому так би трошечки модернізувати. Як я і казав <laughs> зі своїм першим самокатом, але то з тим самокатом в майбутньому, мені здається, вже хтось там уже інший власник буде вирішувати, що з ним робити. А з цим самокатом багато чого хочу зробити. По-перше, замінити ось такі ручки, бо вони дуже старі. Пофарбувати диски, підсвітку зробити якусь, ну, щоб, типу, вмикнув вночі, щоб тебе було видно. Ну і, в принципі, Все, тільки фарбування хочу, ну це якось зробити, ну не на днях, а колись, якщо руки, звісно, дійдуть. Ну, замінити ці ручки, поставити підсвітку, ну і в принципі все. Ось такі от плани на майбутнє. Якщо, звісно, я не передумаю, все буде окей, як і хотілося, звісно. Ну а зараз я хочу вам продемонструвати такі невеличкі покатушки на цьому звірі. Тому раджу це, як я і сказав, додивитися до кінця, бо буде таки цікаво. Поспробую тут трошечки якби поганяти. Понти такі вам зробити. Коротше, добре, не перемикайтесь, зараз будуть покатушки. Да, трошки складнувато йому їздити на офроуді. Офроуд це не його стихія, його стихія це їздити по асфальту. Ось такі невеличкі покатушки, як було в самому першому відео. Ну, я маю на увазі про цей самокат. Про цей самокат 2 відео, на які я залишу посилання в описі. Також на одне відео про мій перший самокат від компанії SCOOTER теж буде посилання в описі під цим відео. Ну і ось історія підійшла до кінця, ви дізнались про мій самокат, про моїх 2 самокати, що з ними сталося. Тому, до речі, самокату від компанії SCOOTER 2 роки. Якось так. Я думаю, вже багато хто замітив, що я одягнув ось такі бомбезні рукавички. На AliExpress замовили. Це такі військові, так би мовити, рукавички, які дуже такі круті. Вони такі додають брутальності мені, якщо можна так сказати. Ось у них сама плотна частина, наче зроблена з пластику. Ось так от. Мені вони дуже подобаються. Я їх одягаю часто на покатушки, щоб можна було просто так відчути себе, ну, якби розслабитися, ну, і поганяти трошечки, і відчути такий рівень свободи, ну, відчути себе вільною людиною, яка летить собі і нічого поганому не думає. Ну, ось якось так. Ну добре, ролик вже підійшов до кінця, будемо його закінчувати. Якщо вам це відео про мій самокат сподобалось та його історія, то обов'язково поставте на нього свої осінні вподобайки. І також не забудьте підписатися на мій YouTube та телеграм-канал Alex Scorpion. Посилання буде в описі. Ну і з вами був Сашко.
Всім гарного настрою та до наступних моїх крутецьких роликів. Я думаю, з цим самокатом будуть у мене якісь відоси. Тому, кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, ставте дзвіночки, щоб це не пропустити. Ну все, з вами був Сашко, всім гарного настрою, бережіть себе та до наступних моїх бомбезних відосів. Чао!